Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин і про все найважливіше вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. тисячу сімдесяту добу російські війська намагаються стерти Україну з лиця землі. Ворог атакує регіони дронами, обстрілює з ер ес зе ве та артилерії. Протягом минулої доби противник наніс більше десяти ударів по населеним пунктам Донеччини. Внаслідок ворожих обстрілів дві людини загинуло та одна поранена. В громадах Покровського, Краматорського та Бахмутського районів понівечено житлові будинки, підприємство, автівку та газогін. На Харківщині ворог атакував Роганську громаду шахедами, пошкоджено будинки, двоє людей поранені. В Кіндрашівській громаді через ворожий обстріл постраждала літня жінка. Вночі та зранку росіяни здійснили сім обстрілів прикордоння Сумщини. Зафіксовано сім вибухів, обстрілів зазнали Нижньосироватська, Юнаківська та Садівська громади. Пошкоджено нежитлові приміщення. Інформація про постраждалих не надходила.
Я хочу подякувати всім українським розробникам та виробникам далекобійних дронів, наших ракет. Кожен може побачити їхню ефективність, як наша зброя повертає війну в Росію і як зменшується російський потенціал війни. Неспокій в Росії, зменшення російських можливостей продавати і переробляти нафту, менші глобальні ціни на нафту – це те, що потрібно заради миру.
Вранці ворог атакував ударними безпілотниками та ракетою Одесу і район. Уламками збитих Б П Л А було пошкоджено скління у багатоповерхівках та п'ять дачних будинків. Загорілося десять легкових автомобілів. Внаслідок атаки поранено чотирьох людей. Впродовж доби окупанти завдали понад триста п'ятдесят ударів по восьми населених пунктах Запорізької області. Поранено чотирьох цивільних. Надійшло тридцять п'ять повідомлень про пошкодження житла. На Херсонщині під ворожим вогнем та авіаударами опинились тридцять дев'ять громад. Окупаційні війська били по соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Через російську агресію двоє людей загинули і ще двоє поранені. В громадах регіону пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки, складське приміщення та сільгосптехніку. На Миколаївщині ворог п'ять разів атакував дронами акваторію Очаківської громади та сам Очаків. Постраждалих немає. Також під ворожим вогнем опинилась Куцурубська громада. Пошкоджені дах та вікна двох будинків без постраждалих.
Знищують живу та механізовану силу російських окупантів. Генштаб Зе Ес У звітує, протягом минулої доби наші оборонці нейтралізували вбитими та пораненими понад тисячу триста солдатів, а також вивели з ладу вісімдесят шість одиниць автотранспорту, сімдесят два безпілотники, двадцять сім гармат, дванадцять броньовиків, а також п'ять танків. Українські ракетні війська та артилерія вразили два райони зосередження особового складу та два райони зенітно-ракетних комплекси. Вночі сили П П О збили шістдесят п'ять російських шахедів і ще двадцять вісім дронів-імітаторів локаційно втратили. На всіх ділянках фронту українські оборонці за добу відбили сто п'ятдесят дев'ять штурмів ворога на різних напрямках. І всього за тисячу сімдесят днів повномасштабної війни Сили оборони України знищили триста шістдесят дев'ять літаків, триста тридцять один гелікоптер, більше дев'яти з половиною тисяч танків, понад двадцять тисяч броньовиків, більше двадцяти двох тисяч гармат, понад двадцять три тисячі безпілотників, понад тридцять п'ять тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів П П О, понад три тисячі крилатих ракет, а також приблизно вісімсот тридцять три тисячі ворожих солдатів. В стані середньої тяжкості через ворожу атаку у Синельниківському районі поранення отримали троє людей, в тому числі дитина. Їх доправили до лікарні. Армійці з повітряного командування «Схід» збили в небі над Дніпропетровщиною три Б П Л А. Вночі російські окупаційні війська обстріляли з граду та важкої артилерії Нікопольщину. Під прицілом були Нікополь та Покровська громада. На щастя, без жертв. Напередодні протягом дня ворог сім разів обстрілював Нікопольщину та скеровував дрони. Атаки витримали Нікополь, Червоногригорівська, Покровська та Марганецька громади. Також внаслідок обстрілів поранено п'ятьох людей, один з них в лікарні. Дісталось приватному будинку, промисловому підприємству лінії електропередач. Надвечір окупанти відкривали вогонь по Синельниківському району, пошкоджено шість приватних будинків та газогін. Не роз'їхались на перехресті. На Нікопольському шосе зіткнулись «Шкода» та «Жигулі». Попередньо автівка рухалась по вулиці Літки в одному напрямку. На перехресті водій «Шкода» раптово вирішив здійснити поворот через слизьку дорогу. Керманичу «Жигулів» не вистачило дистанції, аби уникнути зіткнення. На щастя, серйозно ніхто не постраждав. На місці у деталях Д Т П розбирались правоохоронці.
І ще одна аварія. Біля парку «Ювілейний» зіштовхнулись «Форд» та вантажівка з морозивом. Відомо, що легковик їхав від зупинки «Новинка» та мав намір повернути на вулицю Героїв АТО. В цей час на перехрестя виїхала вантажівка. Керманичка «Форду», ймовірно, спробувала проскочити перед нею, але не встигла, внаслідок чого і трапилося Д Т П. На місце події виїхали медики, проте від їхньої допомоги водії автівок відмовились. Всі деталі інциденту з'ясовують правоохоронці. Тепловізійні квадрокоптери та дрони «Камікадзе» із доставкою до захисників. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом продовжує системно підтримувати і надавати силам оборони України все, що необхідно для ефективного виконання поточних бойових завдань на різних ділянках фронту. Цього разу технічне підсилення доставили до героїв зі сто двадцять дев'ятої бригади Т Р О та окремого штурмового батальйону «Арей». Вони нині на одному з найнебезпечніших напрямків. Що привезли та в якій кількості, розкажемо в наступному сюжеті.
Тепловізійні квадрокоптери Mavic три Т, а також вкрай необхідні еф пі ві-дрони для знищення живої та механізованої сили ворога. Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом системно допомагає більш ніж двом сотням військовим частинам Сил оборони України, але найбільше саме Криворізькій сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О. І саме цього разу особисто привезли на один з найнебезпечніших напрямків фронту технічне підсилення.
Ми розуміємо, що треба в десять разів більше, але ж ми не склади Міністерства оборони, да, ми допомагаємо. Ну, можу сказати, що, можу сказати, що за підрахунками управління Т Р О, сто двадцять дев'ята бригада Т Р О отримала саме більше, ніж будь-яка бригада Т Р О від будь-якого міста.
Саме більше так. Від початку повномасштабного вторгнення Росії сто двадцять дев'ятій бригаді Т Р О від Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом передали матеріально-технічної допомоги на суму вже понад шістсот двадцять чотири мільйона гривень. І захисники гідно віддячують Кривому Рогу та Україні за надійний тил. Лише за останній місяць в боях знищили більше шести сотень ворожих солдатів. Днями на етнічних українських землях відвідали і героїчних армійців з сьомого окремого штурмового батальйону «Арей», які з дві тисячі двадцять другого року побували чи не на всіх найгарячіших напрямках – Херсонщина, Запоріжжя, Донеччина, Сумщина, Прикордоння. І не з порожніми руками. Захисники отримали сім квадрокоптерів із тепловізорами, п'ятдесят дронів «Камікадзе», ноутбуки, маскувальні сітки та інше обладнання, що допомагає більш ефективно виконувати бойові задачі та нищити ворога і його позиції.
Дякую. Ви завжди Поруч, ніколи не забувайте за підрозділ, за хлопців своїх криворожан. Вони вам дякують від щирого серця, також ми вам дякуємо.
Кривий Ріг завжди стоїть поруч із своїми захисниками, де б вони не перебували разом зі своїми підрозділами і на яких би небезпечних напрямках не стримували ворожу навалу. Станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом надала пряму допомогу більш ніж двом сотням військовим частинам на суму в майже два і шість мільярди гривень. Це один з найбільших показників серед усіх міст України. І ця робота з підтримки сил оборони триває. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Сучасним, яскравим та найкращим – саме таким бачить Кривий Ріг активна молодь. А завдяки програмі «UPSHIFT», яка реалізується за підтримки ЮНІСЕФ, міської влади, Ради оборони, молодь отримала реальну підтримку у питанні грантів на втілення своїх ідей. Тож як криворізька молодь створює майбутнє свого міста, дізнавались наші кореспонденти.
У Кривому Розі завершився черговий етап молодіжної програми «UPSHIFT», яка дає можливість молодим людям реалізувати свої соціальні ініціативи. Протягом місяця понад шістдесят учасників віком від чотирнадцяти до двадцяти чотирьох років, розбитих на дванадцять команд, проходили навчання та розробляли бізнес-план, який презентували під час фінального заходу програми. За словами директорки Криворізького молодіжного центру, ця ініціатива набула великої популярності серед молоді.
Криворізький молодіжний центр активно долучився до цієї, до цієї ініціативи молодіжної. Перша програма реалізації UpShift зараз вже реалізовується. Зараз третя хвиля UpShift, яка також у нас в першій хвилі у нас взяли участь десять команд, це п'ятдесят молодих людей. А друга хвиля – це шістдесят молодих людей, де вже дванадцять команд, які отримали грантові можливості.
Однією з учасників програми стала команда під назвою «Криворізька скеля». Валерія, яка увійшла до її складу, розповіла, що їхній проєкт спрямований на розвиток стресостійкості молоді.
Наша ідея – це стресостійкість молоді в період воєнного стану, і наша команда називається «Криворізька скеля». В нас є ідея зробити для молоді дуже багато ініціатив і, і розробити гру, щоб молодь змогла виявляти свої якісь стресові сторони і боротися з цим стресом.
Учасники проєкту активно працювали над розв'язанням проблем екології, освіти, соціальної адаптації та правопросвітництва. Координаторка програми «UPSHIFT» підкреслила цінності програми та її особливе значення для реалізації молодіжної стратегії та співпраці молоді з міською владою.
Цінності програми – це про рівність, про те, що е, тут немає лідерок, е, тут немає переможених, тут немає нагородження, тут е, просто як процес. От ми маємо свою проблему, і ми дійсно хочемо її вирішити. Перед е, цим заходом е, Була фаза натхнення, це трьохгодинна онлайнова зустріч, там, де вони якраз формували свою проблему до кінця, вони вже подались на неї, вони формували цю проблему, потім вони складали план дослідження, як дослідити те чи інше.
Програма реалізується громадською організацією «Заходи» за підтримки ЮНІСЕФ, Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини та міської влади та Ради оборони міста. Окрім впровадження зазначеної програми, у Кривому Розі створюються усі умови для розвитку молоді. У співпраці з міжнародними партнерами відкриваються молодіжні центри, навчальні простори та сучасні лабораторії.
Ми не просто підтримуємо молодь, ми разом намагаємось працювати, разом з нашою молоддю. Дуже приємно дивитись, як ідеї стають конкретними проектами, на які отримуються кошти. От зараз дванадцять команд отримує гранти в гривневому еквіваленті по дві тисячі доларів на реалізацію своїх проєктів. Ми намагаємось зробити все, щоб у молоді в нашому місті було майбутнє, була самореалізація, гідна робота і гідна зарплата. Я дуже вдячний нашим дуже активним хлопцям та дівчатам.
Програма UPSHIFT стала надійною платформою для креативної молоді, яка прагне змін. У її межах за півроку вже двадцять дві команди від трьох до п'яти осіб отримали грантову підтримку на реалізацію своїх ідей для покращення життя у місті. А в цілому свої пропозиції в проєкт подали понад чотириста юних криворіжців. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
двадцять тисяч гривень за іграшку розміром не більше чотирьох сантиметрів. Стільки готові віддати справжні поціновувачі амігурумі. І якщо раніше їх потрібно було замовляти в Японії, то зараз можна побачити, купити і навіть самому зробити у Кривому Розі. Більш детально про японські іграшки в сюжеті Олександра Фіфілатьєва.
Пані Катерина – одна з новачків клубу добра. Для себе, своєї родини та друзів в'яже та створює різні цікаві речі останні п'ять років. Дуже полюбляє цей творчий процес. Клуб добра прийшла задля спілкування та нових знань. Головним захопленням останніх місяців стало амігурумі – в'язані на спицях або гачком іграшки, які створюють за японською технологією.
Сама в'яжу, ну, такий для себе, для друзів. А, і вирішила долучитися, бо це дуже цікава тема. М, Плюс іграшки мені дуже подобаються взагалі в'язані. Я вважаю, що тактильне це все дуже круто. Коли ти з- е, таки, робиш таке, таку справу, ти повинен думати тільки про хороше і вкладувати самі позитивні емоції. Тому і вони дають таку ем, ну, енергетику дуже кайфову. Коли ти ну, тим пледом накриваєшся, воно повинно гріти не тільки Тіло, але й душу. І так само іграшка. Якщо це для малечі.
Пані Галина давно займається в'язанням і створення іграшок для неї не новина. Спробувала й техніку амігурумі. Каже, нічого складного в ній немає. Головне – мати всидливість, наполегливість та бажання створити власними руками міні-шедеври. Нам показали ведмедика Вінні-Пуха власного виробництва.
Дуже класне. Кільцо амігурумі, це кільце є. Починається в'язання з кільця. Вот. От тут іде потім по кругу. Ручки, починається тут кільце робиться, воно затягується і далі в'яжеш уже скільки тобі потрібно, там набираєш скільки. Ножки теж, теж, теж кожний, кожна ножка починається з кільця. Дуже, дуже класно.
Для цих жінок рукоділля це не тільки можливість цікаво провести свій час у колі однодумців, ще й психосоціальна підзарядка. Руки зайняті і голова відпочиває, погані думки не лізуть. Це важливо з огляду на постійний стрес через війну.
Саме в'язання, монотонні рухи, вони сприяють покращенню стану фізичного, знижується артеріальний тиск, це є профілактикою деменції, а також це ще й соціальна, як в нашому випадку, історія, можливість підзарядити батареєчку в спілкуванні і в тому, що викликає в тебе ну, захват, да, і це можна поділити з іншими людьми. Знижує момент тривожності, тому що коли ти рахуєш, коли ти бачиш, що з нічого, казалось би, з маленької ниточки, виявляється якийсь виріб, і це ти вже в стані творчості, ти вже не можеш відчувати себе як людина, яка ні на що не може вплинути.
Свою роботу клуб розпочав в ковідний дві тисячі двадцятий рік. Тоді виникла ідея організувати клуб дозвілля для майстрів рукоділля. Створювали одяг для дітей-поспішайок, що народжуються передчасно. Вже далі з дві тисячі двадцять другого року почали в'язати шкарпетки, теплі пояси, комплекти адаптивного одягу для поранених армійців. Нині клубок добра – це відкрита для нових учасників спільнота, які хочуть мати нові знайомства, знання та вміння. Долучитись до клубу добра може абсолютно кожен бажаючий. Двері спільноти відкриті для всіх, хто вміє та полюбляє власними руками в'язати та шити гарні теплі речі. За оновленнями можете слідкувати на сторінці у Фейсбуці. Адресу та контактний телефон бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Понад сім сотень спортсменів із семи міст України взяли участь у відкритому чемпіонаті Кривого Рогу з греко-римської боротьби. Приймав учасників фізкультурно-спортивний клуб «Локомотив», де побували і наші кореспонденти.
Асташкевич.
Дмитро прийшов у спорт понад шість років тому. Спершу це була просто розвага. Зараз же, зазначає спортсмен, греко-римська боротьба для нього – це вже більше, ніж просто спорт. Мрія хлопця – представляти Кривий Ріг та своє рідне ДЮСШ номер п'ять на всеукраїнській арені. І, звісно, перемагати.
Суперник був дуже тяжким, я був не впевнений в своїй перемозі. Він дуже добре боровся. Для мене це більш що, ну, стати сильнішим, захищати своїх близьких. Тому я його і обрав.
Ілля приїхав випробувати свої сили з Баштанки. Хлопець у боротьбі вже сім років. На перше тренування привів його старший брат, який також займається греко-римською боротьбою. Спортсмен плідно тренується та вірить, що вже скоро поїде на Олімпійські ігри та здобуде там золото.
Суперник хороший. Перемогло допомогти це тренування. Дякую своєму тренеру. У нас е, тренування кожен день по дві години. То нам допомагає це упорство та вміння тренера. Я з іншого місця, але мені не складно було змагатися в іншому місці.
Змагання проходили за діючими правилами Міжнародної федерації боротьби. Цього разу першість відбулася у п'ятнадцяти вагових категоріях серед юнаків до п'ятнадцяти років та була присвячена пам'яті кращих тренерів Кривбасу.
Цей нелегкий час, любі змагання, вони відволікають людей, психологічну нагрузку знімають з дітей, а також з їхніх батьків. Вони теж сюди приходять, тут в них емоції, вони боліють, відволікаються. От, ну, це є психологічна розгрузка.
Свою майстерність продемонстрували сімдесят два спортсмени. Це не лише криворіжці, до нас завітали гості з Кропивницького, Запоріжжя, Кам'янського, міста Самар, Баштанки та Вознесенська.
На мою думку, це один із найкращих видів спорту, який може бути для хлопчика, тому що в нашому виді спорту розвиваються такі риси, як спритність, ловкість, гнучкість, швидкість. Тому для дитини, ну, на мою думку, кращого виду спорту не може, не може бути. Борці, вони всі плавають, всі гарно грають в футбол, в баскетбол, працюють з штангою, вміють акробатичні вправи виконувати.
Переможці міських змагань матимуть можливість поїхати на чемпіонат області, а здобувши першість і там, будуть представляти наше місто на всеукраїнському рівні. Попри всі виклики військового лихоліття, Кривий Ріг доводить, що може носити звання спортивної столиці України. Місцева влада та Рада оборони зберегла роботу усіх ДЮСШ. У нас функціонують десять комунальних і один приватний осередок, а долучитися до спорту мають змогу більш ніж двадцять дві тисячі криворіжців. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Пернаті неймовірної краси та песики з бездонними очима. У Кривому Розі провели традиційний благодійний ярмарок. Його мета незмінна – зібрати донати на підтримку українських захисників. На захід приїхали торгівці з різних куточків України. А що представили та на потребу якої бригади передадуть кошти, дізнаєтесь далі.
У парку Саксаганський пройшов ярмарок птахів та тварин. На заході були представлені різновиди курей, качок, гусей, голубів, папуги, песики та кролі. Вже з самого ранку на дійство зібрались безліч містян. Серед них і Константин, який разом зі своїми онуками щорічно відвідує ярмарок вже понад п'яти років. А цього разу він прибув на ярмарок ще й зі своїми тваринками, маленькими цуценятами породи Кане Корсо, аби вони знайшли тут своїх власників.
Ходимо, дивимося, може, щось сподобається. Ми в приватному будинку живемо, так що у нас можливість є така. Це важлива річ, вона тут постійно проводиться, так що ми, ми, ми не перший раз тут.
На захід приїхали продавці з багатьох різних куточків України. Пан Володимир завітав до нас із Софіївського району. З собою на ярмарок чоловік прихопив курей породи Брама і Орпінгтон та різноманітних голубів.
Розгрузка людям потрібна, стрес зняти. Люди займаються, люблять. Я вважаю, тут погано нічого немає.
Головна мета цього дійства залишається незмінна. Усі відвідувачі та торговці могли задонатити кошти на З С У для потреб сімнадцятої окремої танкової бригади. Такі заходи вкрай важливі для людей, адже вони дають можливість як і допомогти нашим військовим, так і відволіктись від реалій сьогодення.
Для людей дуже потрібні такі дані заходи, а особливо для дітей. Так як у нас немає зоопарків, так як у нас все йде війна, діти у нас не, не бачать нічого, крім ракет. Все, дані такі заходи дуже потрібні, щоб дітки прийшли, побачили кожну пташку різноманітну, погладили, потрогали. Тобто. Так же само можна і приобрести для себе додому.
Кожен охочий придбав для себе свого улюбленця або просто насолодився різноманіттям тваринного світу. Усього протягом заходу вдалося зібрати дві тисячі вісімсот гривень донатів. Вилучені кошти будуть передані до громадської організації «Вікінг», яка допомагає військовим на передовій. Разом ми пришвидшуємо кроки до перемоги України. Ксенія Мартинюк, Артемій Мельник, Перший міський.
Робоча перемога на виїзді. Гравці Б К «Кривбас» помірялись силами із опонентами з Б К «Старий Луцьк» в рамках чергового туру Української суперліги. Поєдинок зіграли на паркеті Рівненської Д Ю С Ш номер чотири. Криворізька команда підійшла до зустрічі в статусі фавориту, що наглядно і продемонструвала вже в першій чверті – чотирнадцять двадцять. У другій десятихвилинці лучани вирівняли темп гри – сімнадцять сімнадцять. Втім, головну інтригу та розв'язку двобою залишили на кінець матчу.
Ми відзахищалися, маємо плюс чотири і втрачаємо м'яч. Ну, типу, це, напевно, якраз і є досвід і вміння закривати, закривати матчі. Як мінімум, в таких ситуаціях потрібно зробити атаку. Ну і в кінці вже, коли, як то кажуть, була гра одного кидка, тут уже безпосередньо рішення гравців.
І вже в третій чверті гравці Б К «Старий Луцьк» здійснили стрімку спробу переламати хід гри на свою користь дев'ятнадцять одинадцять. Втім, в заключній останній десятихвилинці криворізькі баскетболісти включили максимум вмінь та стали на заваді цим намаганням тринадцять вісімнадцять. Фінальний підсумок матчу шістдесят три шістдесят шість на користь Б К «Кривбас».
Ми маємо тримати певний рівень і тоді бути розумними в нападі, в захисті, і тоді прийде результат. Я подякував хлопцям за цей bubble. Це круто.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.